Вітаю всіх ще раз. Сьогодні я вирішила викласти два розклади, так мені підказали вищі сили. Тема даного розкладу буде така: які ви для себе і як вас бачать вищі сили. Отакий цікавий розклад, тому що багато з нас досягли чогось на якомусь етапі, можливо, перехідному. Всі ми розвиваємося, всі ми намагаємось якось усвідомити себе, хто ми такі, для чого ми тут живемо, яка в нас доля і для чого ми взагалі втілені. Всі ми дуже стараємося, намагаємося поєднати життя фізичне, матеріальне, так, з духовним, для того, щоб не було це життя таке банальне: поїсти, робота, поспати і все. Так, ми намагаємося наповнити чимось прекрасним, духовним, щось усвідомити, так, і щоб це життя було насиченим емоційними, позитивними красками, так, що ми живемо для чогось, ми себе якось реалізовуємо, тому що ми відчуваємо потребу своєї душі, духа, так, ми намагаємося якось себе е, зрозуміти і розвити в цьому плані. У нас три варіанти: зелений камінчик, рожевий і ось такий жовтенький. Вибираємо, що вам резонує, який варіант по відчуттям. І почнемо з першого варіанту. Зелений камінчик. Дивимось, викладу два ряди на розгляд. Так, перший ряд. Як ви бачите себе? Як ви себе бачите в даний момент, на даному етапі свого життя? Як ви себе бачите? Дійсно, у вас ситуація якась зависла. Ви зараз або хворієте, так, або ситуація застою, нічого не рухається в вашому житті. Ви е, повністю покладаєтеся на вищі сили, але, можливо, молитвами просите, щоб щось змінилося, тому що отакий ступор, застій, ви вже замучились, ви хочете реалізації, ви починаєте переживати, що з вами щось не так, чому нічого не відбувається, не реалізовуються ваші мрії. І, але карта зірки, вона говорить, що зачекайте в житті, в системі, в програмі життя, долі складаються програми, кодується все. В процесі, так, трансформації воно все прийде. Як ви себе бачите?
Ви себе знецінюєте. Ось так. Ситуація ступору, і все залежить від вищих сил. Ви щось намагаєтесь зробити, але ви як відчуваєте себе у розбитого корита, тому що зараз наразі нічого не відбувається. Ви надієтеся, що в майбутньому все вийде. Надія у вас є, і прагнення є. Як бачать вищі сили, давайте поглянемо. Дуже потужно вас бачать, дуже. Ви умнічки, ви молодці. Вони вас дуже цінують, і родові сили, і янголо-охоронець, і наставники. Ви дуже старанна людина, працьовита. Дуже багато зробили не тільки для себе, для людей. Тут допомога людям іде, тут і боротьба з залежностями якимись, боротьба з темними силами. Ви дуже багато страждали в житті. Тут і страждання через рідних, так, ви намагалися врівноважити в сім'ї ситуацію, намагалися всім допомогти. Але біль дуже вона велика з приводу сім'ї ще плюс. Вас люди не розуміють, але у вас дуже великий потенціал. У вас вищі сили бачать як високо розвинуту душу, і вони завжди з вами, материнський рід з вами, дуже потужні сили з вами, у вас захист сильний. І я би сказала, не тільки у вас є, біля вас є темні сили, вони вас дуже поважають через вашу боротьбу, самовпевненість, усвідомлення. Вищі сили вас бачать на високих позиціях. Ну, давайте пораду глянемо, так, от з приводу цього застою, що вам на даний момент робити, як воно буде. Та воно все прорветься, не хвилюйтеся. Все буде, те, що ви хочете, буде. Бачите, тут і дорога від цього застою кудись, можливо, будете кудись рухатися, буде прорив, дорога буде кудись. Тут з приводу фінансів теж питання стоїть. Можливо, ви зараз роботу шукаєте. Безперечно, робота буде, трошки зачекайте, нехай енергії зміняться. От зараз ми, зараз ми перебуваємо, так, місяць квітень, такий мінливий, дуже мінливий характер місяця, граючий місяць, і тому і по емоціям, і по матерії треба цей місяць просто перечекати. Ну, а в травні вже відбудуться якісь зміни. Ви це будете відчувати, бачити, і те, що ви хочете, воно у вас реалізується, так, ваші мрії, ваші цілі почнуть реалізовуватися.
Все буде добре, перша позиція, бачите, ось так. Не знецінюйте себе, у вас дуже потужна душа, мудра, ідіть вперед. Якщо у вас процес застою, присвятіть духовному розвитку і заспокойтеся, все буде добре. Вищі сили з вами. Так, рожевий камінчик, переходимо другий варіант і дивимось, <clears throat> як ви бачите себе, які ви для себе, і як вас бачать вищі сили. Як ви бачите себе? Які ви для себе? Тут у нас затронуті емоції, грані душі, емоційний стан. Ви повністю, так, після чогось пережитого, після якогось краху, так, після переживань, ви закрилися емоційно. Ну, можу сказати, тут емоційно, ніби душа померла емоційно, ви це все пресікаєте, тому що витримати ще раз те, що ви пережили емоційно, ви не зможете. Тому що ви, тому ви свою душу так запакували, ви це все вже пережили, воно ще нібито свіже, але ви обліпили це, обліпили це <clears throat> якоюсь нейтральністю для того, щоб, ну, спрацював інстинкт самозбереження. Від емоцій болючих, так, сильно болючих, ви себе відгородили і ви правильно зробили. Це самозцілення, це потужна сила самозцілення. Ви молодці в цьому плані. Ви шукаєте емоції для наповнення, якісь дрібні емоції, щоби, так сказати, на даному етапі, щоб ваша душа трішечки жевріла, так, як той вогонь, який вже потухає, але ті грані, вони ще світяться. Ви в житті цьому шукаєте, щоб вас гріло, якісь, якісь дрібниці, які би вас радували, і ви правильно робите. І для цього вищі сили вам дають оці дрібниці для того, щоб пережити, перейти цей етап. Для чого воно було вам дано, оцю, цю потужну біль, так, відчуттів, те, що ви пережили, для того, щоб становилася ваша душа, дух, тому що ви загадували цей досвід у втіленні, щоб це пережити. Цінність втрати, цінність того, що було, і того, що буде, порівняння, усвідомлення.
Крепкість душі, становлення стержню, емоційної крепості. Тут все, тут затронуто все. І емоційні, тонкі грані, так, становлення духу, душі і матерії, реалізації себе, рух далі, не зупинятися. Дуже багато всього наговорила, я думаю, що ви зрозумієте. <clears throat> Я думаю, що друга позиція, якщо ви вибрали правильно і вам резонує, ви зрозумієте, про що вищі сили хочуть донести, як вас бачать вищі сили. Людина сімейна, дійсно, у вас дуже велика душа, у вас там хлещ любов, ви цю любов по житті назбирали, вона у вас є, ви це вмієте, але на даний момент ви закриваєтеся. Нічого у вас не вмерло, душа у вас жива, просто даний етап, етап інстинкт самозбереження. І все у вас буде, все у вас є, справедливість, так, вона є на світі, і доля, вона малюється кожного дня, кожної секунди для нас. І якщо ви без пари, у вас буде ця пара. Так, у вас буде ще любов справжня і е, духовна любов, і ви досягнете того, чого ви бажаєте. Тут ще потенціал потужний у проживанні вашого програмного життя, який вас веде до більш глибоких граней самопізнання, бачення ситуації, світу, долі своєї. І вищі сили вам говорять про те, що е, у вас є це все, у вас є ота емоційна любов, тепло, світло всередині, і воно вирветься внаружу. Воно вирветься для тих людей, які це заслуговують. І е, буде як віддача, так і ви будете приймати цю любов. Енергію комусь ми віддаємо, і потім ця енергія вам, нам повертається. Людина добродушна, людина з великою душею всередині, велике світло всередині. Ви людина справедлива.
Знову ж таки, людина з даром, з даром дарувати світло іншим, світло любові. Ви зараз мені скажете, ні, на даному етапі я закрився, закрилася, нічого немає. Я, якщо проявляю якусь любов, світло, комусь щось, я зараз не можу, все потухло, біль, страждання і все інше. Це тимчасовий етап. Все у вас є, великий потенціал навіть зцілювати людей. Своєю енергією, любов'ю, добротою зцілювати людей і допомагати іншим. От, ось так вас бачать вищі сили. Е, так, порада на даному етапі ситуації. Ну, дивіться, якщо та людина, яку ви любили, яка вас любила, приносить до сих пір вам біль, це можуть бути різні ситуації, багато людей дивляться, можливо, ви втратили цю людину. Просто фізично втратили, так, людини більше не існує. І таке може бути. Це тимчасово, це перехід, ми всі тут тимчасово, для чогось воно нам дається. Порада яка? Е, захищати себе, не витрачати свою енергію і усвідомити те, що воно відбулося для чогось в нашому житті. І не бути егоїстами в тому плані, що все для нас. Та людина, якої вже нема, вона свою програму вичерпала в цьому житті. І не нам цим управляти. Тому це усвідомити і жити далі. Якщо так сталося, значить ця людина дана нам тимчасово, а не назавжди. І йти далі розвиватися і зустрічати на шляху інших людей, яких ми будемо розвивати, які будуть розвивати нас. Сприймати це практично, духовно, усвідомлено, глибоко. Друге питання. Якщо відбувся розрив, тобто закінчились відносини, десь людина ця десь там, а ми тут, і ми існуємо окремо, теж захищати свої інтереси, думати про себе і дивитися на це як на практичний досвід, так? Що воно нам дано для чогось пережити, для того, що ми щось усвідомили, щось зрозуміли, і це наша практика. Ось такий другий варіант. Переходимо до третього варіанту.
Так, жовтий камінчик. Третій варіант. Як ви себе бачите? І як бачать вас вищі сили? На якому ви етапі? Будемо дивитися. Третій варіант. Як ви себе бачите? Ви щось тут взагалі підвисли, у вас відчуття, що вас кинули вищі сили, що нічого з вами не відбувається, що ви самі, що вам не допомагають, що у вас ніби як захисту немає від вищих сил. Ем, перестало вам щастити. Щось в цьому ракурсі. Сумніви, сумніви у вас, що ви десь як в ступорі якомусь, страждаєте, переживаєте, самотні, покинуті. Ну, насправді це не так. Вищі сили е, намагаються вам сказати, що навчися користуватися своїм внутрішнім потенціалом. В тебе все є, в тебе великий ресурс, великий ресурс, багато пентаклів, внутрішньо, душа багатогранна. Почни користуватися, приймай себе такою, як ти є, або таким, який ти є. Почни світити зсередини, і ти побачиш свою суть. Ну, як вас бачать вищі сили? Не вдається вам зараз побачити свою суть, ви застряли, бо ви в емоціях. Емоції відкиньте, ви себе побачите. Вищі сили. Як вас вищі сили бачать? Що ви застрягли, вони так вас і бачать, і ви себе так бачите. Застряли, тому що у вас зараз перехід, трансформація. Вищі сили намагаються вам допомогти, вони з вами. Ви зараз в пошуку себе, в пошуку, так. Вам треба рухатися. Потенціал є, великий потенціал. Тут все, все разом. Ви хочете охопити все, беретеся за все і нічого у вас не виходить. Особисте теж переплетено. Вищі сили що говорять? Все знаходиться всередині вас. Все є. Ви шукаєте того, що у вас вже є, використати, використайте свій внутрішній потенціал. А людина справжня, яка вам потрібна, вона буде вас підтримувати, стверджувати вас і е, резонувати з вами. Якщо йде якесь протиріччя, воно не ваше.
Ну, тут плюс усвідомлення, ну як вищі сили бачать, що ви боретеся з собою, боретеся, намагаєтеся, намагаєтеся зрозуміти, що з вами відбувається, вам хочеться і це, і те, і се. Напевно, треба відкинути емоції, емоції, тому що ця метушня вам заважає йти вперед. Сприймати спокійно все. Якщо є якийсь ухажор, спокійно його сприймати. Не підходить, значить близько не підпускаєте. Ну, все логічно, дуже і просто. У вас дуже потужний потенціал в тому плані, що енергії вибудовані уже досить таки стійко і у своєму е, кодувальному ракурсі. А люди, які вам потрапляють у житті, вони вам по вашим кодам не співпадають, тобто нема резонації. І тому у вас, ви сприймаєте людину близько, у вас йде дисбаланс. Ще це треба зрозуміти. Е, ну, давайте пораду. Важкий третій варіант. Змішані енергії, емоційні, так, тут якась біль, само, самопошук. Порада. Вам треба перепочити. Вам треба звернути увагу на себе. Вам треба собі посвітити, вам треба наповнитися. Ну, ресурсу мало. Дійте в свою сторону, бачите? Тут порада діяти для себе. Бачите, потрібен відпочинок, потрібно оцю матерію всю від себе відкинути. Я не кажу, що там відкинути взагалі просто і лежати, і нічого не робити, на роботу не ходити. Ні, абстрагуйтеся. Ви живете, ви існуєте по цю грань, ви в духовному плані енерго зберігаєте себе. І паралельно ви себе частково, абстраговуючи, виконуєте всі життєві завдання, не емоціюючи, так, не віддаючи свій потенціал, енергію назовні. Тут потрібно назбирати енергію. Ви обезсилені. Можливо, тут така внутрішня аналітика, самоєдство якесь, що ви себе з'їдаєте, не розуміючи, як далі йти, а у вас все всередині є. Заблокуйте витік енергії назовні. Не розпилюйтеся. Вам треба перепочити, вам треба абстрагуватися, побути в тиші, на самоті, світити для себе, полюбити себе. Робота над собою. Ось так.
Те все, що назовні відбувається, воно вас виснажує, дуже ви себе віддаєте назовні. Так, не без того, що треба старатися жити, але без таких напружених емоцій. Рівновага повинна бути. В матерії повинна бути рівновага. Тому що кода збиваються, якщо ви дуже метушня велика від вас іде, ви випускаєте багато енергії назовні, у вас дисбаланс, і дисбаланс відбувається від ваших хвиль, так, від вашої енергії, не вибудовується ваша лінія життя, матерія. Ну, ось, ось такий третій варіант, як ви себе бачите, і вищі сили. Я надіюсь, що вам зрезонувало, так, і ви зрозуміли, про що я тут наговорила, тому що інформація мені лється з потоку, так, від ваших родових хранителів. Я можу сама не зовсім розуміти, що я вам говорю, так, а вам повинно бути зрозуміло. Якщо ні, то значить не ваш варіант. Ну, але я думаю, що до мене приходять дівчата, які відчувають свій варіант і розуміють, про що я. Більш детально, якщо питання по духовному розвитку, про якусь трансформацію, яку ви відчуваєте, не розумієте, куди йти і що, більш детально розглядаємо на індивідуальних розкладах. Не завжди я працюю з картами, я працюю через вогонь з вищими силами, з родовими структурами, архітекторами, наставниками, так, ті, що будують вищі сили наше життя, допомагають ті, які з нами, тому є в мене такий контакт, кого це цікавить, хто хоче розібрати своє життя, ситуації більш глибоко, звертайтеся, будемо розбирати. Дякую всім!